Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Пане Тарасе, президент говорить, що все спрацює, якщо сильні рішення західні партнери ухвалять у найближчі два місяці. Які сильні рішення маються на увазі? Що саме може спрацювати? Що взагалі у цих планах, про що там ідеться? Більд на минулому тижні буквально писав про один варіант, Блумберг зараз пише про зовсім інший варіант. двадцять сьомого числа у, в, в Нью-Йорку український президент буде говорити із американським.
Ну, давайте так. Ми повинні звикнути, що західні газети теж брешуть і часто брешуть в інтересах різних угруповань на Заході і в інтересах Росії. Тому вони можуть писати все, що завгодно, часто воно вже є неправдою. Ми вже, вже давно переконалися, що там можуть різні варіанти писати. Так? Це перше. Друге, ми повинні розуміти, що змісту, скоріш за все, ми не побачимо. Найближчий час це йде на рівні еліти, на рівні розмов, так, з американцями та е, е, європейцями. Єдине, що можна точно сказати, про що йдеться, про сильне рішення, це а, нарешті протиснути всередину Російської Федерації. А для того, щоб підкріпити, що е, потенціал України виконання цих планів, ну, Україна, як ви бачите, системно виносить зараз склад Росії. От що там до цього в один склад СБУшники, гурівці, ССОшники влетіли зі своїми дронами. Сьогодні ми бачимо нові склади, і вони системно винищуються. Оце підкріплення цього плану. І натяк жирним партнерам: або ви швидше даєте нам а, дозвіл, даєте зброю для того, щоб Україна швидше вирішила всі свої маленькі у порівнянні з тим, що ви бачите, проблеми. Цей кордон дев'яносто першого року, вступ в НАТО та списання боргів, або Україна вам влаштує великі проблеми. Все рівно будуть кордони дев'яносто першого року, але Україна вам влаштує хаос в Росії, чого ви самі так сильно боїтесь. А, тобто таким добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Тому що наші західні партнери досі грають в цілісність Росії. Давайте будемо відверті, з цим пов'язано достатньо цинічне, відверте, нічим не підкріплення, е- затримка з дозволом бити всередину Російської Федерації, тому що жодних червоних ліній вже давно немає, вже давно переконалися. Нам про, про, продовжують компостувати мозок, фактично, змушуючи українців все більше і більше вмирати.
Угу. Пане Тарасе, але от рішення протягом жовтня-грудня, що це фактично може бути? А зараз, ну, назрівають якісь подібні історії, тому що Ну, в силу вже до доволі тривалої дискусії, припустимо, дозвіл на далекобійність, здається, ну, політичним міфом, просто назвою, про яку говорять. Бо Україна, ну, вибачте, от ми, я навіть в ефірі пам'ятаю, так досить скептично говорив, коли з Білого дому нам натякнули, що у вас є свої засоби далекосяжні, користуйтеся ними. Навіщо вам атакамси, яких в Америці і так не дуже багато. От зараз ми фактично користуємося своїми, коли говорити про склади. Може, ми і без атакамсів можемо. І, вочевидь, в цьому світлі рішення про далекобійність – це не найсильніше, що може зробити Захід зараз для України. А про які інші сильні рішення тут йдеться?
Ну, ну що значить небагато? У них є ракети і на тисячу кілометрів, і на дві тисячі кілометрів, і атакамси. Мало зброї не буває. Так? Чим, ну, тут питання в швидкості. Тобто Україну не цікавить політика, яку фактично робить Захід, затягування війни. Скільки ще війна буде тривати? десять років Україну не цікавиться, Україну швидше потрібно, щоб закінчувалась війна. І тому так, додатково наші дрони, так, наші ракети. Для цього Україна повинна робити все для того, щоб у нас їх було дуже багато. Інвестувати більше в виробництво зброї. Якщо немає грошей, дати можливість експортувати зброю за кордон. І податків не треба підвищувати. На один мільярд доларів тільки перший рік наші виробники можуть завести валюти і на двісті мільярдів гривень сплатити податки в бюджет, забезпечити секретність підприємства П К та багато чого іншого, для того, щоб тиснути на наших партнерів. А так, ну, окрім атакамсів, давайте все, що можливо. А хто сказав, що тільки аеродроми треба знищувати? Там ще є логістика, яка в трьохсоткілометровій зоні, та багато чого іншого, що можна знищити в заводи військові та багато і так далі, і так далі. Тому треба вимагати, тому що та позиція, яку вони займають, ну, відверто вже не лізе ні в які ворота і не співпадає з їхніми постійними розмовами про підтримку, як вони нас готові підтримувати. Хоча фактично дають можливість росіянам і далі знищувати українців.
Має Зеленський зустрічатися із кандидатами у президенти. Які акценти додають ці зустрічі?
Ну, кожному презентуються плани, правильно робиться, що зустрічаємося і говориться. Дивіться, ми повинні розуміти, навіщо ж потрібні плани. А, ну, американці – це ж системні люди. Вони хочуть бачити, куди все це йде, чи є у вас, е, е, куди це все рухається. І далі, чи є у вас ресурси для реалізації плану. Ну, українці говорять, ну, частина ресурсів є, ви можете бачити кожного ранку, коли вибухають в Росії склади стратегічного значення. Це не просто локального значення, це стратегічного значення. Ми будемо діяти так. Будете вам, ви нам допомагати чи не будете допомагати. Але це для вас буде дорожче коштувати, тому що ми створимо хаос в Росії.
І ви потім будете самі бігати за ядерними ракетами, за хімічною зброєю та іншими красивими речами, якими наповнена Росія. Або ви швидше це вирішуємо питання, так, ви даєте швидше нам зброю для того, щоб ми вийшли на, на наше завдання, на наші кордони, вирішили це питання, а далі вже теж за вами кроки, які повинні відповідати тому, що ви говорите, тому що говорите ви дуже багато, а робите дуже мало.
Пане Тарасе, от фактично зусилля одномоментні, в нюансах вони різні, але мета однакова. І ось цей план перемоги, який був переданий у Вашингтон і про який Зеленський буде говорити із Байденом, і мирний план, який обговорюється, мирний план Зеленського, який має обговорюватися, зокрема, на другому глобальному саміті миру. Більше того, от зараз робляться все нові й нові акценти. Я розумію, що це певною мірою такий сигнал Китаю, реверанс на його адресу, що Росію і Китай в сумі готові бачити. Ну, це, мабуть, для того, щоб Китай не відмовлявся стати учасником другого саміту миру, як він сказав під час першого, що раз не буде Росії і китайцям нема чого там робити. Але от е, яка підготовка до нього? І е, Зеленський то говорить, що працюємо активно над нашим планом, три пункти вже підготовлені. Що має обговорюватися і як узгоджуються між собою ось ці два треки?
Ну, добрим словом пістолета можна досягнути більше, ніж добрим словом. Перший трек передбачає, що є, політи... є політична та дипломатична рамка, яка полягає там в мирному плані Зеленського, який проголосований в ООН, і ніхто відступати в нього не збирається. Є такі, подобається їм, не подобається там Китаю чи Росії. Є план, слідуйте цьому. Якщо а, ми вам а, даємо можливість його швидше самим ухвалити, так, зі збереженням вашого обличчя, або буде не по некрасивому, ви будете змушені ви його виконувати, цей план. Так що ось таким от чином це тільки працює, тому що будь-які плани без а, механізму примусового його виконання, вони не працюють. У України є можливості, вже є, мається на увазі в першу чергу зброя, для того, щоб реалізувати цей план.
Пане Тарасе, Урсула фон дер Ляєн буквально щойно була у Києві, так, приїздила. Ну, вона часта гостя у Києві, це позитивний момент для нас, означає, що як мінімум в центрі європейської політики Україна була і залишається. Але ось зараз бюджетний процес в Україні стартував, та, із голосуванням у першому читанні. Тут прямий перетин, тому що на певні ресурси європейські ми розраховуємо. І водночас наближається ось ця американська зустріч президента Зеленського. І, вочевидь, тут теж якісь певні ресурсні погодження в Києві відбувалися. І з чим, за вашою оцінкою, приїхала Урсула фон дер Ляєн? Які сигнали і кому в українському і міжнародному контексті були надіслані?
Ну, судячи з усього, питання тих кредиту там тридцять п'ять мільярдів вирішено за рахунок а, доходів від активів Російської Федерації. Це дуже добре. А, ось е, далі, скоріш за все, військова допомога. Це те, що зараз нам потрібно найбільше. Залишаються Сполучені Штати Америки. Ну, це принаймні на наступний рік. А залишаються Сполучені Штати Америки, тому що там не визначено, що наступного році буде, бо там поки що ніяких рішень немає.
М, Йдеться суто про фінанси, про фінансову підтримку. Європейський Союз е, на цьому може робити акцент?
Ну так, а що, на чому вони? Що вони ж своїх солдат не будуть надсилати? Звичайно, що фінанси та а, десь компенсувати, якщо якийсь провал буде по озброєнню.
Угу. Скажіть, будь ласка, а от контекст тієї ж далекобійності, врешті-решт від е, європейських чиновників, згадаємо хоч би е, вісім міністрів оборони попередніх каденцій британських, які зверталися до свого уряду, аби той е, ну, в обхід або додатково до американської позиції все ж таки зважився дати дозвіл на далекобійність, принаймні британськими ракетами. От тут може бути додаткова, не знаю, позиція висловлювання Європейського Союзу. Європейський парламент, врешті-решт, же проголосував відповідну, відповідну теж резолюцію свою.
Ну, це суто така, це,
Це суто політичний аспект, але...
ну, звичайно, політично, все ж таки Британія не є членом Є С, Франція є членом Є С, так? І все рівно визначають виробники, в першу чергу, зброї. Це в основному Франція, Британія, Сполучені Штати Америки, ну, можливо, частково Швеція, вони там теж щось виробляють. Ну, і Норвегія, можливо. Тому в даному випадку, звичайно, що багато чого, ну, як позиція, мабуть, так. Але все рівно я не думаю, що це буде на них так впливати. Вони будуть виходити з власних інтересів.
Угу. Дякую дуже, пане Тарасе. Спасибі вам за сьогоднішню розмову. Тарас Загородній на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.
Дякую.